Усім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо АУДІ Це моя найреалістичніша машинка зі всіх. У неї є супер тоніровка. І дзеркала відкриваються. Так, дивіться, в неї відкривається що такий бум. І в мене є така штука від іншої машинки електричної. Вона заправляється на таку спеціальну штуку, яка на неї працює. Ось така, така Ламбургіння, вмикаєш її, вставляєш в бак її, який відкритий, дирка така. І вона починає плікати, ти витягаєш то, навіть в першу секунду, і вона починає їхати, трохи повертає, потім зупиняється і різко дрифтує. І заправляю я отак ним. Але обов'язково кладу на місце, щоб він не загубився. Тепер він буде зберігатися не в моїй старій ниві, Не в моїй ниві якій вже рівно, рівно один рік. А. І... Тепер буду тут. Мотор такий. 3D значок. Тут пише РС 6. Давай фокусуйся. О, РС 6. Так. А, от така. 2025-го. Пам'ятаєте, в мене колись була така сама, тільки старіша старішого випуску. Тут є якась така штука. Вона по типу приліплюється до машин. А, це така штука, щоб типу, якщо типу, машина вриглась, витягувати її тако. то. Капець Ого. А, тепер я зрозумів, на що вона потрібна. В, відкр... в неї двері відкриваються особливим образом. Запихаєш сюди нігуть, якщо в тебе вони є, якщо є нігті. Відкриваєш. Двері відкриваються. тут є є отакі панельки дверні, дуже реалістичні тут також. Від неї прям пахне новістю. Ну, новістю. Ну, новою пахне машиною. Мені її буквально пару годин тому подарували, а оці дві подарували вчора. І отам ще вона була. Вот біла, бачите, з краю. А Ventador nazywal. Lamborghini Aventodor SVG. Такий салончик. Я не знаю. Так. Дивіться. тако. Пем. Жик, вот такая у нас штука. Зад. Що це там таке? А, дуйка. Дуйка. Я покажу, як тут працює тоні Роб. Ну дивіться, вниз є вікно. Тут не видно майже. Якщо закрити, то взагалі не буде видно. Якщо ще й ті двері закрити. Якщо тако, то бачите, видно все. Як в реальній машині. Що було як в реальній машині, хоча зробити такого, дуже схоже на реально. Давайте спробуємо звідси подивитися. Та -тан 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 -тан. Ось наша сама машинка. О, Отака... такий був огляд, папа. Ось вона. Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо знімати другу частину подорож моєї Ауді». О, ну, го, автобан, виїжджай на нього. Я тебе ще дожену. Світ, роз'їжджають. Закінчилась наша подорож.